Так, всім привіт. Почав я свій недільний стрім трохи раніше. Думав, зранку запущу, але вирішив вночі. Був сьогодні в А Т Б, взяв отаку новинку. Енерге... Два енергетика, коротше, Move On е, зі смаком чорниці. Ну, на запах він прикольно так пахне, не хімозно. Так, ємкість триста тридцять мілілітрів, це вже прикольно, бо переважно енергетики малої ємкості малі роблять двісті п'ятдесят, а тут триста тридцять, це вже потужно. Роблять його на потужностях заводу «Оболонь», пивоварня Зіберта. Ось. Так, по складу у нас тут йде класична рецептура, тридцять два міліграми кофеїну. Ну і вітаміни Б три, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, Б сім і Б дванадцять. Ось, цікаво, яка тут сировина. Крім цукру додано сироп глюкозно-фруктозний. Вот цукор. Так. Екстракт чорниці. Ну, ось. Барвник червоний, чарівний, синій. <clears throat> Екстракт гуарани. Коротше, ось таке. Це новинка. Вирішив взяти попробувати на тест. Ну, мені нормально, я вже зробив пару кутків.
До речі, вже настроїв донати. Добавив ось цю полоску донатну. Типа збираємо на банку протеїну. В кого є копійка, хоче закинути донат, то можете робити. І ваше повідомлення висвітиться на екрані. Е, так. У загальному поки що в мене ніяких новин немає. Що вам сказати? Лишилося на хазяйстві два еклера, яких зараз буду унічтожати і йти лягати спати. Сьогодні трохи з гантелями покачався. І груди качав. Качав передпліччя, сидячи. Так як, щоб не робити нагрузку на ногу, а я зараз таких тяжестей не піднімаю. Ну, прикольний енергетик. Щось по, по шістнадцять чи по сімнадцять гривень. До речі, тут склад не такий вже і, і хімозний. Мало додали всякої фігні. Це для мене плюс, тому що, наприклад, якщо взяти Red Bull, той вонючий, який желудок проїдає, чи, наприклад, Рево, енергетик, не алкоголь. <clears throat> Чи, наприклад, Бьорду, там такий склад ще помножити в два рази, ніж цей.
Та й таке. Ладно, буду закруглятися, йду спати.